Як на мене, галицька ідентичність порівняно із іншими моделями, які можна класифікувати, спостерігаючи українство за останні 100-150 років, вона є модерніша. Вона модерніша, оскільки вона була адекватна тому світові, тим реаліям, серед яких розвивався наш народ на цих теренах. Ми не мали певних заборон, у нас не було Емського указу чи Валуївського циркуляру. Ми мали власне шкільництво, ми мали доволі рано разом з іншими центральноєвропейськими народами виборче право. Спочатку куріальне, а потім загальне виборче право. Ми вчилися обирати ще доволі рано, звичайно, наступаючи на граблі, роблячи багато помилок. Досить згадати наш славний тернопільський електорат, який кілька разів не сприйняв кандидата в депутати Івана Франка. Однак це те, що безслідно не минає для свідомості усіх наступних поколінь. В цьому склалася наша модерність.